Так, всім привітики, з вами Кірютон з Кірютоном, і в рубриці «Бій на три позначки» залітає у нас Jagdtiger прототип преміум танк 8 рівня, котрий випав мені із коробок Раумфальте, коли був проект Вавилон запущений. І от я на ньому взяв три позначки, середуха на три позначки, на ньому 2930, по-моєму, на той момент, коли я взяв на ньому три позначки, по-моєму, 2930 була. І мені якби сподобався цей танчик, дуже гарний, зайшов, особливо альфа в нього прикольна така пушка. Пушка непогана, альфа непогана. Заголдовий снаряд у нас мається під калібр з пробиттям 311 середнім, ну, залежно від дистанції, звісно ж, і ББшка 240, також залежно від дистанції. Ну і, в принципі, по броні у танка, ну, мається броня в щоках ВЛД, НЛД там, можна сказати, взагалі не танкує, а щоки іноді щось танкують, якщо виставляти якийсь уголочок. А, я <laughs> думаю, що екран не показує, а це в мене мишка нажата була, оказується. На те, щоб на вільний перегляд бою. Ну, коротше, да. Ось я у мене тут, кстати, під калібр заряджений, я вицілюю щоку шкоди, даю їй в щоку тичечку і перезаряджаюсь по 832-му, зараз теж буду давати тичечку. Там в піксель заходить, ну заходить прикольна тичка. Так, ладно, що я взагалі хочу сказати? Три бої підряд мені гра давала взяти три позначки, а я не міг ніяк взяти три бої підряд, ну, третю позначку. Там у мене в останньому бою вже було 94-94, там, ну, буквально 3500 сумарки зібрав, ну мені не вистачило, щоб взяти третю позначку 6 сотих всього лише. Тут, бачите, шкода мене, кстати, в щоку пробила голдовою ББшкою. Ну, прикольно. Пробиття хороше в неї прокнуло, і вона мене пробила. Я Емілю дав тичку. Тут ВКшечка знову підставляється, <laughs> знову получає в свою комбашенку і все, і уходить в ангар. Коротше, да. І ну, це на четвертий бій, по-моєму, ну, на трансляції можна подивитися, останній. Оце на четвертий бій, по-моєму, я якраз таки і взяв оцю третю позначку, нарешті добив ці 0,06%. У мене було таке, що в мене на початку трансляції, я коли починав трансляцію, в котрій взяв три позначки, у мене там хорошо пішло, там, типу, перші бої були у мене там, ну, 94,5 я вифармив, потім в моменті я злив до 92 з копійками, і потім оце ще назад вифармлював. Ну, такий бій турбач, можна сказати, то що рахунок уже 5-0, там, ну, 2 хвилини бою, можна сказати, тільки пройшло. Ну, там, ну, 30 секунд ми їхали до позиції, і 2 хвилини бою пройшло всього лише, там уже перестрілок, і все, типа, ну, і 6-0 рахунок. Ну, я, звісно ж, там є дата, я бачу, там Шкода підсвічується, там Шпак є, і тут світився Пантер, я даю блайнд по Пантеру. На жаль, я не попаду по Пантеру.
Так, наперед забіжу. Я, коротше, не їду туди, де шкода, ну, коротше, під нульову лінію в квадрати А0, Б0. Я не їду, там є якраз три танки, мало, я туди не їду, спеціально їду на перекосяк, щоб дати урон. Мені треба ще дві тички дати, щоб взяти три позначки. Тому я туди не їду, тому що я в будь-якому випадку туди не встигну, я сразу їду по зелені напрямик, тут є ще три танки, плюс борщ не світився, немає інфи, СТА-1 не світився, також по ньому немає інформації, і я просто з усіх парів лечу, аби дати оці дві тички. ХПшки маються, тому можна, в принципі, спокійно розмінюватись. Тут, на жаль, в домік залітає, вертуха не залетіла, ну, нічого страшного. Тут я вже на стрімі почав нервувати. От підставляється СТА, я зводжусь, встигаю зарядитися і даю йому тичечку. А на 545 прекрасно, залишається одна тичка, щоб взяти третю позначку. Мені там не вистачає зараз 4 сотих. А асіст не рахує, зараза, обідно, дуже неприятненько, звісно. Там, по-моєму, Сапсан накидував тільки що по Пантеру. Ну да, там Сапсан накидував, але асіст мені не зарахувало з того, що Сапсан накидував по Пантері 44-й. Прикольно. Я, коротше, тут аборчик, ну я на нього плюю, їду, мені треба тичку дати, альфову, їду в Вазіка, щоб дати йому тичечку. Не спішу з тичкою і нарешті даю цю тичку. І у цьому моменті я беру третю позначку. Юху-ху! Nice, nice. Ну такий, ну турбач, турбач. Буквально 4 хвилини бою, рахунок чи 15-4. От такі от справи. Даже в турбачах беремо три позначки. Хоча часто в турбачах не встигаєш настріляти, особливо танк, ну, повільний такий. Динаміки не вистачає, чувствується, що не встигаєш настрілювати часто урон. Ну, а так, в принципі, нормально. Спішив і <laughs> наостанок на бочок приліг уже відпочити. Третю позначку взяв і приліг <laughs> відпочити на бочок. Нормально. Так, по ітогу це перша ступінь, три позначки, ніяких медалек, ніде нічого там, 3561 по урону зробив, 62 асіста, кстати, є, ну, з Вазіка 62 асіста, топ-1 по урону даже взяв. Прикиньте, на 160 урону перестріляв Сапсана. По фармі 84 тисячі, тут якраз у мене були останні секунди резерва, я встиг загрузитися, і тому там ще резерв спрацював. І тим самим я пішов 84 тисячі плюс. Скажу по танку, що мені дуже зайшов, йому оціночку поставлю, навірно, ну, не знаю, 9 чи 8. Ну, давай, 9 з 10 я йому поставлю, танчик прикольний. Мені кажеться, його середуха в 2900, це така даже низькувата середуха, на ньому, можливо, середуха 300, 3200, і на ньому реально грати в такі цифри. Танчик реально прикольний. Все, на цьому будемо закінчувати відеоролик. Не забувайте підписуватися, приходить на трансляції. Скоро лінія фронту, підемо фармить 100 мільйонів срібла на лінію фронту, і там будуть, до речі, взводики, тому хто захоче, приходьте на лінію фронту, з усіма пограю взводиками, от чесне слово. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і побачимось в наступному відеоролику, або, можливо, на трансляції, якщо зайдете. Пока-пока.